Всім привіт-привіт, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо дуже смачну копченість. Це будуть рулети із сала, ну і з м'ясом всередині. Ось я відбиваю свинячу лопатку. Після того, як я її відбив, нам потрібно підготувати наше, так би мовити, некондиційне сало. Це сало, яке не підійшло для інших страв, для засолки і просто пішло в морозильну камеру на майбутнє. На смалець або шкварки і так далі. Коли його назбирується достатня кількість, щось можна придумати. Ну, ось я його надрізаю для того, щоб потім було легше скрутити його разом з м'ясом. Скрутити його потрібно буде в рулет. Ось в мене є приправи, це суміш перців всіляких, плюс сухий часник і так далі. Ну, що кому подобається, можна просто купити суміш для маринування сала і мати спокій, додати солі і все. Ось я це добряче втираю в сало. Солі потрібно небагато, трішечки. Буквально трішечки, щоб всередині воно все, ним, все пройнялося сіллю. Ось так легенько скручую, та й все. Далі просто перев'язуємо. Вийшло у мене ось, ось стільки, це десь в районі двох кілограмів. Тепер я буду готувати маринад. Саме звичайний маринад. Рецепт буде під відео. Ми його варимо і студимо до кімнатної температури. Можна нижче, немає різниці, все одно буде маринуватися годин так шістнадцять, а то й більше. Після маринування в районі шістнадцяти-вісімнадцяти годин потрібно вивітрити наші продукти. Вони обв'язані, їх досить легко підвісити ось на, на вулиці. Вони обвітрюються десь годину-півтори, і ми готуємо коптильню. Е, замочена деревина. Ось тут, е, по-моєму, яблуня і, і ще щось. Не пам'ятаю, що було, те було. Дерев'яні тріски – це не проблема зараз придбати на будь-який смак для м'яса, для риби і так далі. Це піддон для збору жиру. Я його засипаю десь приблизно кілограмом солі, тоді легше його відчищати. Також його можна просто застелити фольгою і так само викинути її. Але вона досить легко рветься і потім це все, все одно приходиться віддирати, відмивати. Ось так викладаємо на решітку наше сало, наше м'ясо. Найбільший шматок я поклав униз, йому потрібно буде більша температура. Все, мангал у нас розпалений, ставимо заряджену коптильню прямо на вогонь.
Ось вже у нас десь приблизно п'ятдесят градусів. Ну і так коптимо приблизно годинки три. На пікові має бути дев'яносто-сто градусів в кінці копчення. Далі даємо просто загаснути і все. Ось так виглядає. Дивіться, це божественно. Далі провітрюємо уже готовий продукт, поки він повністю не схолоне. Далі ми його заберемо до хатки і покладемо в холодильник на ніч хоча б. Все, прийшов ранок, будемо пробувати. Скажу вам відразу, це божественно. Ось так виходить. Всі шматочки ось, ось такого плану. Шкірка стала желейною, прямо чистий колаген. Зараз спробую. Ну, це просто, просто, просто божественно. Це стоїть того часу, що я на нього потратив. А потратив я досить таки небагато. Щоб підготувати, то там, певно, до години. А далі маринуємо і коптимо. Ось так це виглядає всередині. Ну, це круто. За рахунок того, що приправи ми втирали всередину, всі смаки приправ лишилися. Відчувається смак копчення і також відчувається смак наших приправ. Ось і все. Готуйте на здоров'я, беріть на озброєння, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде цікавіше. Всім па-па!